Вітаю вас на корабельному каналі. Сьогодні у нас буде досить цікава тема для розмови, тому варіть собі чашку смачної кави та влаштовуйтесь зручніше. Коли я починав грати в кораблі, у мене не було жодного розуміння, яку націю обирати, який клас кораблів мені може сподобатися більше всього, тому я просто відкрив дослідження, дуже тривалий час сидів тупив і нарешті обрав гілку німецьких лінкорів, тупо просто тому, що мені візуально сподобався Гроссер Курфюрст. Тоді він ще був прокачуваний. Це я потім таки вже почав думати, що, можливо, мені треба було обрати щось інше. Тому, щоб спростити для вас цей нелегкий вибір, я вирішив записати це відео. Можливо, воно вам допоможе. І так, погнали! Як і в будь-якій іншій грі про грінд і кораблі це не виняток, можна виділити декілька так званих основних націй. Це Японія, США, Німеччина та Британія. І серед цих націй я би все ж таки звернув увагу саме на Японію, як для початку вашого шляху в кораблях. Всі основні класи кораблів, маю на увазі лінкори, крейсери і есмінці, цієї нації вам сподобаються за своїм комфортом. Взяти, наприклад, той же Ямато. Це легендарний потужний японський лінкор. Він спроможний навчити вас правильному позиціонуванню як проти конкретного противника, так і на мапі в цілому. При правильному танкуванні у нього є достатньо броні для тривалого виживання, а саме головне – це його потужні гармати калібром 460 мм. Але раніше Ямато вважався королем цієї гри. Проте й зараз він залишається досить небезпечним противником, просто тому, що він може відірвати досить великий шматок здоров'я від вашого корабля за один залп. На Ямато ви завжди гарантовано дасте урон по противнику, не занурюючись у механіку пробиття броню противника. Можна навіть не дивитись, як той противник до вас розташований. Обидві гілки японських крейсерів, що тяжкі, що легкі, являються доволі комфортними як по виживанню в бою, так і по веденню вогню. Вони достатньо непомітні, що спрощує ведення бою і збільшує різноманітність вашої тактиці. Та як смачний додаток, вони ще й мають потужні торпеди. А це аргумент, який змусить противника з вами рахуватись. Щодо японських есмінців по гілці Сімаказе, а саме з них я раджу вам розпочати знайомство з есмінцями, то я скажу, що це найнепомітніші есмінці гри, такі собі ніндзя. Так, у них слабкі гармати в порівнянні з однокласниками інших націй, але вони мають найпотужніші торпеди і найкраще маскування японських есмів надає великий простір для вдалої реалізації цих торпед. До речі, якщо ви заздалегідь хотіли би побачити, як грається той чи інший корабель, я раджу вам підписатися на Twitch-канал нашого земляка TORPEDOCHKA. Там він періодично проводить стрими з доволі файною атмосферою і якісною грою, так що сумувати вам точно не доведеться. Посилання на його канал я залишу в описі під відео.
З кораблів за США я би виділив тільки дві гілки. Це есмінці до Герінга та класичні лінкори, які закінчуються Монтаною. Герінг, хоч і морально вже застарілий есмінець, але досі являється дуже крепким універсалом, який може і активно постріляти, і поспамити торпедами. Також він має довготривалу димову завісу, яка на довгий час закриває від противника як сам есмінець, так і союзників, надаючи їм можливість деякий час постріляти без засвіту. Але стояла вам в димах сильно не захоплюйтесь, бо поки ви в них, скоріш за все, до вас в гості йдуть вже ворожі торпеди. Так от, коли кажуть фразу «американські дими», то розмова йде саме про цю гілку есмінців, бо це їх козир. Американський лінкор Монтана є прикладом класичного представника цього класу та має досить потужну вагу залпу. Особливо боляче від цього лінкору дістається крейсерам. Має непогану броню, та й взагалі вся гілка грається доволі комфортно, починаючи з 6 рівня. Німеччина може похизуватись непоганим вибором для початківця. Тут є і непогані есмінці у вигляді універсальної гілки до Z-52, який може похизуватися самим найкращим гідроакустичним пошуком. Тут є також досить чудова гілка універсальних крейсерів, вінцем яких є Гінденбург з потужним залпом як на фугасах, так і на бронебійних снарядах. Є також потужний німецький ГАП, тобто гідроакустичний пошук. Є й торпеди, як зброя останньої надії. Та й живучість в нього доволі таки нормальна. Німеччина має фанову гілку лінкору Шліфен, але в нього погана живучість і через його специфічний стиль бою я би не радив його качати одним з перших, хоча він дуже класний. Не радив би качати і іншу гілку лінкорів, яка йде на Пройсена, бо він дуже косий, ну не то. Хоча лінкор Бісмарк 8 рівня вартий уваги. Що стосується Великобританії, то тут у нас також багатий вибір. Раджу як для починання звернути увагу на гілку лінкорів до Конкерора. Напевно, це сама непривередлива гілка до вашого скілу. В будь-якому стані, чи то ви бухнули, чи то ви не в настрої і гра не задається, аби якщо ви взагалі не хочете знати ні про що і бажаєте просто тупо постріляти по цілям, то Конкерор – це ваш вибір. Не дивлячись на те, що його бронювання залишає бажати кращого, в нього є один потужний аргумент. Його фугасним снарядам взагалі плювати на будь-яку броню і на позиціонування цілей. Якщо ви влучили по кораблю, у вас 100% буде багато урону, плюс ще пару пожеж навішуєте на бідолагу. Міні-копією Конкерора являється також британський крейсер Голіаф. В нього є майже такий самий потужний залп фугасів, але при цьому він ще й стріляє частіше, ніж лінкор. Якщо звикнути до його балістики та зайняти вдалу позицію, то цей Голіаф може таких ділов натворить, ой-ой-ой.
Ну і наостанок я хотів би ще сказати пару слів по авіаносцям і підводним човнам. Це специфічні класи кораблів, їх геймплей сильно відрізняється від, так би мовити, класичних класів, тому якщо і захочете, то краще їх качати вже тоді, коли ви відчуєте гру на лінкорах, крейсерах і есмінцях, тому що для максимально ефективної гри на них вам доведеться розуміти гру на інших класах. На цьому я завершую цей невеличкий огляд і ще раз нагадую, японську націю в кораблях не дарма поставили самою першою в дереві досліджень. А я з вами прощаюся і бажаю вам мирного неба.